А сьогодні Свят навчає разом.
Навчання. І ми зберігаємо цю першість вже другий рік.
Дякую, Женя.
О Боже,
Привіт-привіт!
О, ти дивись, які люди! Свят, виходь на сцену на середину. Я думаю, що спрятати тебе нам сховати не вдалося з самого ранку. Бо відомий фотограф. Я думаю, що всі ви знаєте Свята і по роликам, які в нас є.
Як думаєте, з чого починається взагалі вся фотозйомка? Вже тут можна раз, два, трошки довернутися, вже три-чотири фотографії у нас буде. Пам'ятаємо носик догори.
Практичні поради з позуванням, розумієш, з візуалізацією. Тому ми дякуємо тобі, Свят.
Я от сів робити, Юля поки знімає в залі, а я поки роблю фотографії, от уже скинув з двох флешок, ми знімали спочатку на Бренголя і е, відібрав уже Юліні фотографії, поки свої скидали. Зараз швиденько ще відберу свої фотографії і буду їх уже робити, щоб до кінця вечора отримали учасники свої фотографії, чому би і ні. Тут момент такий, що я назнімав за годину тисячу, тисячу двісті фотографій, і це трохи багато. І треба ще їх відібрати. Я думаю, що фоточок десь так триста, ну, мінімум чотириста вийде з моєї флешки точно.
Автомобіль. Їх досягнення. Автобонус.
І під цей класний звук, тарахтіння, <laughs> коли все складається. Ми куди йдемо? На вулицю, нас випустили на вулицю, у нас є півгодини, щоб відпочити. У мене є знову фотка, у Юлі нема фотки. Блін, я розгрузку хотів зняти. Не суть.
І хтось работав, а хтось святик.
Мені треба розгрузку мою <laughs> сфоткати відео. Коротше, потім. А, коротше, от ми працювали з Айманом. Ми йдемо куди? Йдемо прямо. А, Юля веде нас десь на вуличку, щоб ми трошки відпочили.
Людей.
Що там происходит? Що, що там?
Там командний дух у людей.
Командний дух.
Да, там команда.
Знаєте, знаєте, де ми очутились? Ми, коротше, такі хоба вийшли, а ми тут в центрі, типу, не знаю, чи це центр Вінниці, для нас це, типу, аля... <laughs> Що, що це взагалі? Водонапірна башня, правильно?
Да, вежа.
Вежа, башня. Так, так, коротше, да, і живемо.
Вона.
Проживаємо. Хоч за цілий день подихали свіжим повітрям.
Побачили сонце.
Побачили сонце, а не спалахи. Юля, Юля, я тобі, Юля, я тобі знайшов, диви. Це для тебе. Іди, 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 іди. З бульбашки.
Він бреше, це він для себе.
Взяв дитину на плав.
Ну, ти що?
Що, отак от і живемо. А що, що робить, що? тридцять два роки, це тільки молодость. Вообще казати, там молодіж до сорока п'яти. Так і живемо.
Так, це у нас кріпиться ось тут, це у нас кріпиться ось тут.
Котик тримає?
І котик, котик, тримай. Надо, коротше, закажи мені щось з Аліекспресу. Десь от так от. Ну, він зараз уїде.
Ну що так неудобно, де світофор?
Який світофор?
Ну, щоб ми бачили.
Так, тебе, до речі, не чутно. Оцак буде чутно. Що, Юлька? Які твої е, враження від сьогоднішнього дня?
Ой, важко.
Заколебались. І знаєте, що ми заїхали повечерять? Зараз, коротше, двадцять... Е, боже, зараз двадцять один сорок чотири. Нам до Житомира їхати сто двадцять п'ять кілометрів, півтори години. І ми там будемо в двадцять три тридцять. Ну, в принципі, як ми вчора приїхали в Вінницю в цей же час.
Угу, да. Півдесятого ми в десять виїхали з Житомира.
От,
В десять виїжджаємо з Вінниці.
в десять виїжджаємо з Вінниці. Ми за...
Ну, диви, Ейфелева башня.
Зелений, зараз телефон летить, дивіться. Уї.
Уй! Я вас спасла.
Ви будете далі це дивитися.
Ви врятовані.
<laughs> Ні, ви навпаки не врятовані. І ви далі будете дивитися, <laughs> як Юля їсть картошечку. А вона не поїсть картошечку, бо вона тримає телефон.
Ні.
Коротше, все, ми їдемо, вечеряємо в дорозі.
Тебе. О.
Хе-хе-хе! <laughs> двадцять три десять і ми вже вдома.
Дубль номер два.
Юля дуже задоволена сидить, збирається.
Бо я збираюсь, а він сидить.
А я сижу, бо ну, хтось може сидіти. Просто я тут за два дня скільки кілометрів? двісті вісімдесят в Київ з Києва і стільки же Вінницю з Вінниці. А вона просто сиди-, сиділа. Їла, ну, фоткала, годувала мене з ручок так давала.
Годувала. Штурманом була, була, співала, співала.
Діджеєм співала.
Ну, я тебе розвлікала, як могла.
А як ти допустила, що у динозавра аварія? У нас у динозавра аварія, знаєте?
Д Т П. Д Т П.
Тут у нас лежить динозавр, і в нього аварія.
Трапилось Д Т П. Страшна, страшна, перевернула.
В общем, завтра у нас, завтра у мене Київ. Побачимось. А, їдять! А ми в Києві вже. Субота. Ну як ми, я. Я і мої камери. <laughs> Коротше, мені срочно машину. Треба купити трималку з цим. Що це, якось так буде, чи що? Так, уже в Києві відфоткав перший барбершоп. Надо, блін, надо взяти оцей штативчик, поставити телефон і показати вам, як я фоткаю в барбершопі. Тому що, блін, про що ви, про що ви будете дивитися? Як тільки я оце от говорю, так вже не цікаво. Мені самому потім не цікаво буде це дивитися. А зі сторони подивитися, як працюю. Мінус, що в барбершопі не всіх клієнтів можна фотографувати. Це такий момент. А плюс, а плюс, а плюс, а плюс. То, що це, ну, як мені, в моєму стилі зйомка репортажна, ноль постановки, я просто там роблю максимально просто м- фоточки, деталі, робота майстрів, готовий результат, декор, інтер'єр, вот. Так і працюємо. Друга філія, там покажу щось, як я працюю.
Поранений був фонд, я залишила, типу, на податки.
Розказуй, розказуй.
Добрий день, добрий день.
<laughs>
Залишила на податки вісімнадцять тисяч. І, а якось то,
Багата людина.
а якось то так вийшло, що заплатила тільки десять вісімсот. Це з тим, що ще й військовий збір у мене додатково якось так. Ці три місяці не дуже було по грошах, да.
Ужас.
Е, я думаю, боже, в мене ще є вісім тисяч, якраз куплю петличку собі. <laughs> Так такі коштує.
Оце багата людина, Аня, яка, як тебе можна сказати? Ти ес ем ем фрізеру? Чи ти С...
Лікар, пекар, аптекар.
Вот, вона, коротше, мене і привела в фрізер. Вот, передаємо привіт. Бачиш, горизонтально, не вертикально, горизонтально.
Да, я здивувалася. Я так знімала підкаст нещодавно, і така думаю, боже, яка незвична картинка.
А, а що?
<laughs> На ютубчик, да.
<laughs> Зато композиція найкраща.
Сто
Зараз от я її забрав, ми ставимо машину і куди ми? Кудись, коротше, їдемо. А якщо...
Ка ве це Парковий.
А що це взагалі буде?
Це фестиваль віскі. Він проводиться щорічно. Він е, до війни був дуже активним фестивалем. Тобто реально щороку дуже багато людей. Я була навіть на ньому до, до там, дев'ятнадцятий рік, не пам'ятаю, двадцятий. І оце тільки зараз вони відновили свою роботу знову.
Ем, питання, ти не взяла машину, бо хочеш випити? <laughs> А я з машини, тому...
<laughs> Шах і мат.
<laughs> Типу, в мене машину сьогодні забрали, ти мене забереш, ми там на таксі потім поїдемо.
Такий стан, що випити точно треба. <laughs> Отвечаю.
Збираємося і викликаємо таксі, їдемо, бо туди машина там нереально заїхати. Так, а ми перенеслись в парковий, зараз тут происходить просто щось нечто. Наша фотозона, ну, типу, зона, де я фотографую, а взагалі це виглядає ось так, і це тільки маленька частина того, що, що тут відбувається. Можливо, трошки покажу, бо я сам в шокі, що це, що це і як це. Коротше, оце от люди приходять, донатять, стрижуться, а ми це з пані, ну, я фоткаю, вона відео знімає. Якийсь такий цікавий формат виходить. Дофігіще тут різного відбувається. Зараз ми погуляємо, трошки подивимося, що тут взагалі є, можливо, щось покліємо. А тут є Ярміч поруч з нами, от він там, Ярміч. Хочу з ними ще домовитись за співпрацю, щоб вони дали мені костюмчик на зйомку. А до речі, в мене вже а от е, стіна почота фрізера, і тут навіть є мої фоточки, які я вже зробив, бо до цього фотографувала моя а, подруга Катерина. А тепер я вже фотограф фрізера. Оця от фоточка, це я зробив, і десь ще, десь ще, десь ще є. Оця от фоточка теж я зробив. Це минулий раз я приїжджав, фотографував фрізер. А, тому, блін, друкуйте фотки, наскільки от виглядають круто фотки, це бізнес-фотки. А при... уявіть, що це сімейні якісь кадри були чи весілля. Взагалі, друкуйте фотки, це класно. Коротше, це у нас е, свято віскі, яке проходило багато років тому і зараз знову возобновили. Тут багато наливають, п'ють, багато що роблять, відпочивають.
Тільки ж мені фоткаться, от ми ще й користуємося тут, дивіться, чай наборчик. Угу. А ми куди ми підемо? Куди ми куди сідаємо? Підемо за фудкорт.
Фудкорт. Пожрать.
Накорміть, покорміть нас. Фоточка є, все, ми тут були.
Да.
Зафіксувалися. Лакалют. Я кажу їй, лакалют. Що, підійшов я, в общем, сюди до Ярміч, познайомився. І що, з понеділка спишусь, мені дадуть костюмчика для моєї зйомки. Отак от просто можна заводити ем, ці зв'язки з громад... громадськістю. Так, там пише, пише. До речі, з оцією штучкою тут написано «партнер». А нас пустили з Анією, просто такі от, ну, я зайшов, і такі просто партнер, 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 і все, і нас всюди пускають. А тепер Аня питає, чи пустять нас в туалет.
Там черга п'ятсот людей.
Там черга, да. Я не знаю, чи тебе чутно, от, от чутно.
Черга, черга.
Черга, черга. Але з тим можна зайти куди. От просто так в лицо отак от. Пройди, пройди. Я закінчив зйомку в Парковому. А, значить, як туди взагалі попав? У мене ще залишилося це бейджик а-ля партнер. Я ж став постійним фотографом франшизи Фрізер в Києві. Саме Фрізер був представлений в своє місце і там працював барбар. Київ Віскі Фест, там якась повна назва його. А, вот. І моя задача була просто пофотографувати, що там на, саме в цьому зоні барбершопа відбувається. Контакти взяв Яріч, Ярміч, блін, вибачте, <laughs> неправильно називаю, але зрозумієте, коли я буду одягати їх класний костюм для своїх зйомок. Значить, завісанню. Проблема в Житомирі, наприклад, якісних, дай так, не просто якісних, просто речей. Задача знайти чисто білу, знайти чисто чорну футболку нормальної якості, як, <laughs> щоб вона не умерла на першу чи на другу стірку. Бачите, мій гардероб, це чисто білий, чисто чорний. Я не люблю, коли там різнокольорові футболки і так далі, чи рубашки. Я стараюся однотонно одягатися, і це дуже класно, стильно і вообще супер. Але знайти класні однотонні речі — це, блін, фігня, неможливо. Щось в Ocean Plaza і це шукати. Раз. Знайшов, купив, супер. Далі їду на Житомирську. Сьогодні, до речі, що зрівнювати, наприклад, вчорашній день, де ми знімали прям цілий день. Більше, звісно, знімала Юля. Я її страхував, і я був там Грубо говоря, з там перші півтори години на фотозоні фотографував, допомагав. І далі страховував Юлю, коли вона хотіла, хотіла відпочити, чи на перервах, коли було дуже багато бажаючих пофотографувати. Я брав камеру і допомагав Юлі фотографувати. Взагалі це була зйомка повністю Юлі. Я слідкував за тим, що Юля як знімає, щоб дати якусь... Вона цього взагалі не любить, але ну, я якусь конструктивну критику їй кажу, що дивись, зверни увагу ось на це, чи треба ось так от робити, чи там по світлу якісь щось, якісь, ну, коротше, нюанси, моменти. Вона ображається на мене, каже, що я тільки її критикую, але, блін, ну, хай вибачає. Я ж з любов'ю це кажу. Сьогодні я, знімаючи от цілий день в Києві, я почав о першій годині і закінчив о сьомій. Я сьогодні відпочивав, зрівнюючи, як це було вчора. Реально відпочивав, тому що вчора дуже багато говорив, у мене горло просто пересохло перші півтори години, спина болить, ми, не, ми навіть не могли присісти. Сьогодні це був зйомка в такому стилі розслабленому. Я знав конкретні кадри, які мені потрібні, мало комунікував, бо це був репортаж. Взагалі було ідеально. До речі, ще хочу порахувати реально, скільки може зробити фотограф, наприклад, за тиждень, якщо вам цікаво. І там чистими і грязними, наприклад. Чи це в це відео вставити, чи в окреме відео, просто так, чи вам цікаво взагалі. Що, я ж почав дуже швидко віддавати зйомки, але в такому ритмі, в якому от я знаходжусь три дні, це нереально фізично. Ми їдемо <laughs> по чомусь. Тільки сьогодні я от вдень їхав на Київ, а так я сам за кермом. Я не можу в машині, наприклад, обробляти фотографії. Вчора в Вінниці я намагався обробляти фотографії, я обробив там своїх чотириста, якщо не помиляюсь, там щось, плюс-мінус таку кількість. Але ще у Юлі було чотириста, але це тільки перші півтори години. Півтори години у нас вийшло сімсот фотографій, уявіть. Ті, які ми оброблені, віддаємо півтори години просто на фотозоні, фотографуючи. Я зробив із них от половину, це там і підборідки комусь під, під, коротше, це з фотошопом, це не просто колір накинути. А я розумію, що це перші півтори, а ну, ми, знім, ми були там більше десяти годин. Там пауза, звісно, була. Так. Ями! Це жесть! Але тю-тю-тю, в Києві набагато кращі дороги, ніж в Житомирі. І, а мені ще доробити день народження, який я знімав, виходить, в четвер в Києві. Ну, сьогоднішні фотографії не горять, там є тиждень на те, щоб їх віддати, ну, до тижня. Першу справу завтра я роблю день народження. Після дня народження роблю от вчорашні фотографії, щоб уже вони там в понеділок були готові. Ну там, я не знаю, десь ну, півтори тисячі фотографій буде за день. Це при тому дві камери, дуже багато індивідуальних кадрів. Ну, коротше, там дуже багато кадрів було.
Ну, типа.
О, дубль номер два. В общем, <laughs> ми тут з кумою зустрілись. Хей! Юлька, куди ми їдемо?
Да я, я тоже занята, да, типа?
Куди їдемо?
На мяско.
На м'яско, неділя. Побачите різницю першого відео і цього, там, де мене сніг так засипає і сонечко гріє.
Ну, посунься.
Що ти хочеш?
Сунься.
Та куди сунься? Кума, купила книжку?
Нет, купила кольори, гарно.
Я купив. <laughs> О, в общем, скоро буде Пасха, буде м'яско.
Ну то йди, що ти там лазиш, ну.
Вона вже Лена ще ушла горячо. Він остив.
Остив?
Ну він же гарячим.